І ще один протест відбувся сьогодні в Івано-Франківську. Близько 150 молодих людей пікетували місцеву міліцію з вимогою припинити переслідування місцевого жителя Станіслава Галюка. Хлопці звинувачують у злісному хуліганстві та завданні легких тілесних ушкоджень працівнику МВС під час виконання службових обов'язків.
Це сталося під час акції проти міліцейського свавілля у Врадіївці на Миколаївщині у липні. Тоді невідомі підірвали петарду, яка начебто завдала ушкоджень співробітнику ДАІ. У міліції ж стверджують, мають достатньо доказів провини Станіслава Галюка, який поки що перебуває на підписці про невиїзд.
На даний час триває слідство, і поки не буде завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні, відповідно, коментарі будь-які там давати неможливо.
Перше свідчення давав тільки цей самий даїшник. Перед тим, причому зразу він сказав, що не бачив, хто кидав петарду. Вже за декілька днів він казав саме на Галюка Станіслава, якого сьогодні ми прийшли підтримати. А ще через 2 місяці аж знайдено було другого свідка, яким став сам же ж міліціонер, друг цього, який травмований.